Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль, це B M W X п'ять дві тисячі двадцять третього року. Прямо з салону приїхала до нас на захист. Машинка вже захищена спереду антигравійною плівочкою, а до нас приїхала вона саме на захист нанокерамікою.
I'm like Yosemite Sam in the Wild West. I just laugh at them when they wear a vest, cause it's headshots on sight. I don't do beef, I just lay it to rest. I'm so hungry, my flow sound malicious. On my journey, I'm chasing my riches. I got so many reasons that I gotta make it, so I wake up and I go get it. I move like I'm the mob in my all black. You ain't down with my squad, you can fall back. If you never seen greatness.
Перш ніж захистити автомобіль, ми зробили підготовчі роботи. А саме ми зробили детейлінг мийку, щоб повимивати автомобіль у кожній його дрібничці та кожну щілинку. Після цього ми зробили глибоку очистку лакофарбового покриття спеціальними глинами та автоскрабами, щоб позабирати заводські консерванти. Після того, як машинка вже була почищена, ми зробили легке корекційне полірування, щоб позабирати сліди після перших мийок, після того, як тут демонтували захисні плівочки для транспортування, і потім тільки приступали до захисту нанокерамікою. Отже, автомобіль ми захистили двохшаровою нанокерамікою. Перший шар нам додав дуже крутого кольору, глибини блиску та повної герметизації, тобто захист від проникнення всередину важких забруднень, таких як бітум чи неякісна хімія. Другий шар нам додав дуже крутого блиску та ефекту самоочистки, тобто машина буде дуже легко митись. І не забули так само ми і про плівочку. На плівку нанесли спеціальна нанокераміка, розроблена для П П Ф плівочок, що додає їй ще більшого блиску, антистатичного ефекту, і машинка вся в загальному буде митися однаково. Так само не забули ми і про диски. Дані диски оброблені спеціальною жаростійкою нанокерамікою, яка витримує великі температури та захищає диски від гальмівної стружки, яка потрапляє сюди і потім важко відчищається, буде дуже легко митися. І супорта ось ці червоні точно так само оброблені жаростійкою нанокерамікою. Інтер'єр автомобіля також не залишився без уваги. Повністю кожна деталь в салоні автомобіля в нас оброблялася спеціальними захисними покриттями. Отже, шкіру ми обробили натуральним захисним покриттям для того, щоб полегшити максимально догляд за нею. Якщо вона забруднюється, не потрібно використовувати ніякої хімії чи щіток, достатньо просто вологої мікрофібри. Так само повністю по всьому інтер'єру оброблялися всі пластикові елементи та хромовані. Окрім усіх вищеперечислених ефектів, нанокераміка додає дуже крутий гідрофобний ефект, тобто ефект самоочистки. Коли на, на автомобіль попадає рідина, вона утворюється вся в рівномірні однакові капельки. І як тільки тут утворюється у нас зустрічний потік повітря чи більша кількість води, воно все стікає повністю на сухо.